Він, бачите, такий кришиться такими. Він щільний, достатньо твердий. Воно нагадує чимось глину, але це не глина, а більше такий мул якийсь. Ці відвали антропогенні, ці нашарування, намулення справляють певний пригнічуючий ефект. Виступають як інгібітор, оскільки тут багато важких металів, перевищення по багатьох показниках і також дуже велике перевищення 1 грам на літр заліза. Крім того, що тут заліза, тут багато кадмія, нікеля, свинця і низки інших важких металів. Скільки тут різних нафтопродуктів, пестицидів, гербіцидів, інших хімічних сполук, це ще невідомо, але це треба з'ясувати. Ця верба за 6 місяців сягнула вище мене зросту. Десь під 2 метри, оце, навіть 2,20 десь. Тому що такі верби ростуть живця. Тому експеримент, в принципі, був вдалий, але приживаємість верби була десь відсотків 50, то що з 174, здається, дерев, я так рахував, вижило десь половина. З 30-х років, коли почалася інтенсивна індустріалізація Запоріжжя, і тут утворились цілі, цілі терикони такі, цілі коси, гори такі он, за моєю спиною. І оця річка витікає звідси і виносить цей весь намул, все, що лишалось від промивки руди і інших відходів промисловості, все виносилося в Дніпро. І оці всі намули, коси, я так по мапі дивився, десь рахував приблизно, ідуть на південь по течії Дніпра, нижче туди, десь на, мабуть, на кілометри півтора-два. Приблизно так, якщо порахувати, тому що це от гирла річки, вони навіть трошки вище по течії річка, як заносила, але Дніпро їх стягував вниз. І оці мули, оскільки важкі такі, вони осідали, в легші фракції зносило далі, важчі фракції лишались тут, в гирлі.